І люди вільні, люди, які не погоджуються з тим, що їх можна купити. О?
Історія мого життя будет светить ярче, ярче.
Дивіться, ви взагалі, коли зустрічаєтесь, ви бачите один одному якесь відображення чогось набагато більшого, так? Через вас промовляє щось. Що це? Давайте розпізнавати. Давайте подивимось, хто ми є такі, коли ми дивимося один в одного, коли ми формуємо спільноту і що крізь нас хоче сказати Бог. Так?
Ну, людина бос, але босий, тобто без нічого, але бос.
Прийшов, вирішив зробити простір і пішов.
Але всі знають, що він вірить в нашу ідею, в наш простір.
І він дуже простий.
Це, мабуть, голос Небесної Сотні.
Він нагадує про себе і показує мені, що я роблю не так, але без осуду, а з підтримкою і теплотою.
Якось миритися треба з босою.
Виходить, босий – це кожен з нас справжній. Босий – це якась така відкритість. І кожен з нас насправді босий.
Але по традиції у нас кожен тиждень є своя спільна вечеря. Тобто ми можемо запрошувати різних гостей, спільно готуємо. В вільному просторі вечеря – це не є про те, щоб наїстися, це є зовсім інше, це трошки більше. Це є про спілкування і про спільнотність. Те, що ми можемо взятися за руки, подякувати один одному, подякувати рукам, які зробили цю їжу.
Ну що, друзі, карпе дієм.
Ми вслухаємось в мелодію дощу і вникаємо у атмосферу. Це простір вільний, Це простір душі.
Я сподіваюся, що ви цю атмосферу, цю частинку вільного простору понесете далі в своїх ідеях, може, абсолютно не пов'язаних з вільним простором, але просто нехай от це тепло, яке зараз тут є, ця атмосфера простоти, хай вона буде далі з вами.
От, і починається атмосфера.
Я прийду уночі, будем гуляти до безсилля, бо лиш тоді в тобі любов свою знайду.
Відкрити в собі таке джерело, яке ти не відкривав раніше, просто тому що тебе цей потік простору, він підхоплює, і люди, які оточують тебе, вони як магніти, вони тебе просто притягують, і ти можеш разом з ними відкрити щось нове і так само поділитися чимось своїм, новим, особливим і чимось душевним теплим.
Але головне, щоб була ота нерозривність людей, незалежно від приміщень, незалежно від дій, від напрямків. Збережіть спільноту.
Досить, більше не буде пустих слів. Додому, додому тягне нас. Прошу, руку мою не відпусти. Любові не здолає.
А вільні вони завжди інакші. Вони завжди з фундамента несуть іншу мелодію в цій симфонії нашого буття.
Хто такий босий?
Босий? А хто такий босий?
Не знаю, я...
Як можеш говорити про людину, яку ми не знаємо?
Это псевдоним или его так люди назвали, или он реально босый?
Хтось думає, що це міф, хтось думає, що це реальність.
Це міфічний герой нашого простору.
Про якого всі чують, але ніхто його ніколи не бачив.
Це символ простору.
Не їду, не плутайте. Символ вільності.
Це людина, яка хоче відчути цей шлях.
Свободнее, чем вот в это время, когда я босый хожу, да, по земле, то есть чувствую все это, то я никогда себя не чувствовал таким.
Тому вона боса, бо їй хочеться відчувати кожен камінчик, кожну якусь перепону. Вона хоче відчувати це життя.
Це для кожного означає щось своє.
Напевно, це більш на чуттєвому рівні.
Розумний, напевно. Або бездумний.
Ну, людина бос, але босий, тобто без нічого, але бос.
Прийшов, вирішив зробити простір і пішов.
Але всі знають, що він вірить в нашу ідею, в наш простір.
І він дуже простий.
Це, мабуть, голос Небесної Сотні.
Він нагадує про себе і показує мені, що я роблю не так, але без осуду, а з підтримкою і теплотою.
І наскільки співпадають твої рішення з цінностями босого?
Якось миритися треба з босом. А як з ним миритися? М?
Може, то босий прийшов? Чуєш?
Це від слова «Бог», скоріше. Це як босий Бог.
Це не босий, це боса.
Саме завдяки їй цей кораблик рухається.
Та, це боса.
Її майже ніхто не знає.
А де моя сонячна, сонячна, де моя сонячна, сонячна, чому затьмарила?
Невже за хмарами своїх очей?
Это каждый, кто приходит с чем-то своим.
Покровитель наш.
До зустрічі якого ми завжди готові, так?
Знак, який приніс цінності. Можна сказати, не приніс, а дав розуміння того, що ці цінності є саме нашими цінностями.
И мы должны это принять. Каждого принять.
Скоріше, як якийсь дух.
Так, це є дух.
Дух такий свободи.
Той, хто серед нас.
Як ангел-охоронець.
Той, хто живе в цьому неідеальному світі.
Дає мені найцінніше – це повагу і можливість бути вразливою.
Я побачив, ти ходила боса там. Ходила там. А коли зійде місяць і засне впертий птах, твої мертві руки у моїх руках.
Людина, яка не потребує занадто багато слави.
Виходить, босий – це кожен з нас справжній. Босий – це якась така відкритість. І кожен з нас насправді босий.
Якщо ви ще не знаєте босого, то не страшно. Босий знає про вас.
Але треба йому купити взуття, тому по 5 гривень. <laughs> І це кінець.